Вітаю, друзі! Вітаю в нашій студії United Action T V, першому українському телебаченню а, у Великій Британії. І сьогодні у нас програма про українські звичаї, традиції і, власне, а, ті а, заходи, які починаються і святкуються в Україні на початку літа. А, ну, зазвичай у нас завжди літо починалось з того, що починалися канікули, ми а, відпочивали, а в Британії, на, на жаль, канікули починаються значно пізніше. Ну, такі, е, така, такі приємні спогади все одно втішають. І е, я хочу сказати, що саме ідея такої нашої програми, як сьогодні, виникла з того, що от протягом цих трьох років, які українські діти перебувають у Великій Британії, я мала можливість працювати в кількох проєктах, де ми готували, проводили виступи на фестивалях, концертах з українськими дітьми. І ми, до речі, показували саме українські традиції – веснянки, колядки, щедрівки. Я побачила, що це корисно як для нас, для українців, як для українських родин, для дітей, так і для британців, які приходили на ці заходи, дивилися наші виступи. Ну, і я зрозуміла, що це дуже-дуже важливий такий процес. На жаль, я спостерігала, що українським дітям вже останні ці роки значно легше говорити між собою англійською мовою, ніж українською. Тому і виникла ось ідея створити такий проєкт, де би ми говорили, запрошували інших фахівців, давали завдання для вас, щоб ви спілкувалися з дитиною, говорили один з одним, згадували про ті звичаї, традиції, які притаманні в вашій родині, в вашій сім'ї, або на тій території України, де ви проживали. І таким чином ми можемо один одного збагачувати. Да? І це дає можливість нам єднатися з нашим корінням, а значить бути сильнішими, потужнішими, життєрадісними більше.
І, власне, червень традиційно починався завжди з першого червня, Дня захисту дітей. Це свято, таке свято, да, виникло завдяки тому, що в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй прийняла Декларацію прав дитини. І вона передбачала, що дитина має право на ім'я, на громадянство, право користуватися всіми благами соціального забезпечення. Але ми знаємо, що, на жаль, в Україні загин-, гинуть діти також, як і дорослі. І, мабуть, найкраще, що ми можемо зробити, це створювати проекти, показувати наші звичаї і традиції разом з нашими дітьми, які знаходяться тут, у Великій Британії. А, і, ну от, власне, ми це й почали, і починаємо, і будемо продовжувати, сподіваюся, за вашою підтримкою робити. І я хочу прочитати невеличкий вірш. Я сподіваюся, що в наступних програмах наших будуть також діти. Але сьогодні я прочитаю такий вірш Миколи Сигаївського «Найбільше я хочу». Найбільше я хочу, щоб мир був на світі, як небо у зорях, а сад наш у цвіті. Найбільше я хочу, щоб сонце щоранку зі мною віталось, присівши на ганку. Найбільше я хочу, щоб рідна матуся всміхнулась мені, коли я усміхнуся. Мені б дуже хотілося, щоб е, ця програма була сімейною, і щоб ви разом з дітьми своїми дивилися цю програму і обговорювали е, ті теми, які ми будемо тут піднімати. Е, було б добре, щоб ви, можливо, записали якийсь вірш вашої дитини і прислали до нас в студію на наш електро-, на нашу електронну адресу. І, можливо, ми потім зможемо запросити вас з вашою дитиною або вашу дитину до нас у студію і розповісти про ваші традиції. І ще в червні ми всі святкуємо таке чудове свято, про яке мені надзвичайно хочеться поговорити, це Трійця або Зелені свята. Насправді, мені хочеться, щоб ми говорили не лише про це як про релігійне свято, бо крім христ... до християнства у нас було дуже потужні традиції. І а, вони так синергетично об'єдналися з язичські традиції, з християнськими традиціями. І от в цьому міксі а, Виникла ціла низка чудових таких заходів, коли всі збиралися, співали, танцювали. І от якщо стосується, що стосується свята Трійці, то, власне, це відбувалося таким чином, що, власне, за Святим Писанням після Воскресіння Іса, Ісуса Христа протягом сорока днів з'являвся, він з'являвся своїм апостолам, тобто учням. І востаннє він став між ними і промовив, промовив «Мир вам!». І потім він давав їм настанови. Але ця подія стала загальнохристиянським таким святом з четвертого століття, і православна церква, і, власне, і католич, католицька, тобто християнські церкви, стали святкувати Вознесіння Христа, яке припадало на сороковий день після Великодня, і воно припадало на четвер. І на це свято наші прабабусі, бабусі, я не знаю, можливо, у вас була така традиція, вони випікали певне печиво у вигляді драбинки. І вони говорили, що це печиво допомагає, щоб по цьому, по цій драбинці Ісус виліз на небо. Ну, таке уявлення було просте у людей. І селяни обов'язково для цього дня намагались посіяти або через десять днів, бо, ага, тому що через десять днів починалось свято Трійці. Чи пам'ятаєте, як саме у вас святкувало? Я згадую, що цей період був такий абсолютно зелений, не дарма казали «зелена неділя», тому що косили очерет, застеляли ним долівку у хатах, прикрашали вінки. Тобто дуже багато було таких гарних обрядів, які були пов'язані з цим. І я хочу сьогодні зачитати вам невеличке оповідання, яке написала Людмила Пономар. Воно так і називається «Зелені свята». Тиждень перед зеленими святами називався клечальним, бо у ці дні готували клечення. Зелені гілки і деревця клена, ясена, берези, береста, горіха, верби, липи, акації, дуба, яворами. Ними прикрашали, обмаювали хати, хліви, подвір'я, зелень устромлювали в стріху, ворота, розкладали у хаті. Отож на зелені свята хата пахла, щедро насел... на... настеленим на долівці та на вікнах травами, любистком, м'ятою, пижмою та татарським зіллям.
Чому наші пращури так довго дотримувались до християнських язичницьких обрядів? Мабуть, тому що то була їхня розмова з природою, вияв пошани до всього живого, що існувало у навколишньому світі. Деякі обряди і сьогодні допомагають нам краще зрозуміти життя і вірування наших предків. Ще й досі молодь ставить на видноті віху. Це довжелезна жердина або стовп. Потім усі гуртом прикрашають її квітами, стрічками, а на вершинку кріплять колесо. В цьому обряді оживає давній міф про творення світу, постають первісні уявлення про світове дерево життя. Колесо на вершечку стовпа символізує сонце. У давніх колядках, переказах є також оповідь про створення світу космічними силами – сонцем, місяцем, дощем. Тож зелені свята, в яких зберігся обряд прикрашання оселі, подвір'я та стовпа віхи гілками, деревцями, квітами, стрічками, донесли до наших днів прадавню віру українців у свяче, священну силу рослин, сонця й повітря. Зберігся красивий звичай водити куста. Коли водять селом дівчину з вінком на голові, з букетами в руках, вбранні з гілок, вкритих листям, і співають. Підемо до лісу того куста вбирати. Ой у тому лісі, де всілякі квіти, й убирають куста да маленькі діти. Ой вони приходять із лісу додому, да й поздравляють з кустом в кожному дому. Як і в правічні часи, в цих піснях вшановується життєдійна сила і краса рідної землі. І насправді, власне, і як арт-терапевт я хочу вам сказати, що дуже важливо фіксувати вашу увагу на тих прекрасних, чудових змінах, незалежно від того, де ви знаходитесь, але довкола і тут, в Британії, дуже багато квітів, таких же, як і в Україні. І от, до речі, одне із таких занять ми робили з дітьми, ми просто виходили і роздивлялися квіти. І це насправді дуже цілюще, тому що ми пробігаємо повз красу і не встигаємо зафіксувати свою увагу. А насправді, ну, квіти квітнуть для того, щоб нас надихати, радувати, давати нам свій ресурс. Тобто вони діляться своєю красою з нами, щоб ми це бачили, вдихали аромат квітів.
І, ну, наприклад, ось після такої програми ви можете разом поговорити з дітьми, розповісти про ваші м, дитячі враження, про те, як ви святкували, що ви пам'ятаєте про ці свята. І разом намалю... піти роздивитися спочатку квітки, які тут є, і намалювати їх. Тобто таким чином ви зафіксуєте увагу і вашу, і вашої дитини, і разом гарно, до речі, проведете час. І на згадку про це у вас буде така арт-терапевтична, зцілююча практика. Насправді, чим більше речей, які нас об'єднують, які нас зцілюють, ми робимо, тим здоровіші, радісніші, наповненіші силою ми будемо. Тобто гуляйте, роздивіться, зафіксуйте вашу увагу, сфотографуйте це, і буде вам от така чудова взаємодія з вашою дитиною і з звичаями, традиціями України і нашого роду. Тому що ми можемо, звичайно, переживати, і це природньо, переживати те, що відбувається в Україні, але ми можемо зберігати себе для того, щоб Україна жила в нас, і для того, щоб ми представляли Україну тут, в Британії. Бережіть себе, єднайтесь, пам'ятайте наші традиції, не забувайте їх, плекайте їх у ваших серцях. І а, я хочу сказати, що наступна наші програми будуть про свята Купальські. Тому, будь ласка, пишіть нам, записуйте відео, і ми будемо дуже-дуже раді вашим відгукам, побажанням. І насправді, якщо щось схоже таке на, на наші традиції в, в школах розповідають дітям, діліться, ми також будемо розповідати тут в нашій програмі про це, тому що оце єднання, взаємодоп... взаємооб'єднання з іншою культурою, воно тільки посилює один одного. Обіймаю вас, цілую. На все добре. Дякую за вашу увагу.